Хей, народ, в мене тут ресурс пак вийшов. Давайте дивитися. А ти про вподобайку не забувай. Все-таки на 10 вподобайок я випускаю цей ресурс пак в моєму ТГК. Посилання в описі. Почнемо з мечей, вони тут дуже компактні. Не звертайте уваги на ці пропуски, це в мене чомусь на Бадліоні таке, але у всіх норм. Тут обводка товста, тому що я робив її товсту, тому що для починаючих будівників воно дуже, ну, норм, тому що, ну, товста обводка — це клас для починаючих будівників. Так, ну і подивимося на небо тут. Небо тут, ну, дуже класно. До речі, є прикол трошечки з ним. Небо я шукав не дуже довго, але було таке, те, що я його не міг скачати чомусь. Ну, не міг чомусь. Я хз чому, але чомусь не міг. І залізна броня тут ось така. Дивимось. Все nice, все good, все клас. Так, ну і залізо та золото ви теж вже бачите. Зламаємо його зараз. Так, все, зламали. А! Я якось пропустив. Так, ну ви вже бачили фаербол, але я зараз вам його так, ще раз покажу. Ось він. Ну, фаербол чудовий, але, ну, не смійте писати, що він плагіат Аєри, він не плагіат Аєри, я його робив сам, але, ну, трошечки він схожий. Ну і що, він навіть краще. Та сундуки ви бачите теж на екранах, ось такі вони. Так, ну він мені зламає, але я його вб'ю, мабуть, в мене щось з інетом. А він мене вбив, і я його вбив. <laughs> Норм. Ну, продовжуємо. Так, ну і покажу зараз глину. Ось яка вона тут от. Та ви вже бачите алмази. Ось які вони тут. Ну, блоки алмазів. Дивіться, дивіться. До речі, обводка тут теж норм, тому що, ну, може хтось захоче строїтися. О, іди звідси. Так, ну і ви бачите алмази, вони тут дуже чудові, дуже класні. Ви їх бачите на своїх екранах. Ну, шедевр. Нуб. <laughs> Так, ну зламали. Зараз продовжимо.
Так, ну, продовжуємо. Емеральди, блок, він такий схожий на алмази. І, ну, емеральд самий теж схожий на алмаз. Ну, <laughs> колір другий тільки. І все. Так, ну і залізний меч тут ось такий. Покажемо зельку. Пускай буде невидимості. Ось. Ось зелька, яка чудова. Та зараз покажу ще ТНТ. Ось яке воно. Воно, ну, як сказати, воно і класичне, і не класичне. Ну, ось таке. Так, до речі, золоте яблуко тут ось таке. Ось таке. Ось таке. Ось таке воно. Ось таке. Ну, чудове. Ну, воно чудове. До речі, ресурс пак виконан у чорному стилі, але, ну, як у чорному? У чорно-красному, але якщо ви наберете 10 вподобайок, то я у своєму ТГК викладу не тільки червоно-чорний, і фіолетово-чорний, і зелено-чорний, і синьо-чорний. Так, ну і під кінець ми будемо мунволком будуватися. Дивіться скіл. Ну, ви цього не бачили, але ну норм, ну норм, ну норм. Так. Ну і всім до побачення, спасибі, що були. Якщо ви не забули, то, ну, у ТГК цей ресурс пак буде на 10 вподобайок під цим відео. Тому ставте вподобайки. Тому ставте вподобайки та па-па.